Niech mówią, co chcą, ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem, gdzie, jak i co. Nauczył mnie czas, upada się, żeby wstać, bo ważne tylko są przyszłe dni.
Хочеш зрозуміти, про що вона співає, це досить відома популярна пісня, в оригіналі її співає Шакіра, а ми розглянемо її польську версію. Тож, без довгого вступу, став вподобайку і поїхали.
Niech mówią, co chcą, ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem, gdzie, jak i co.
Отож, починаємо розбирати зі слова «niech». Niech – це таке слово, яке виражає вказівку, обов'язковість чогось, що потрібно зробити. Niech mówią, нехай говорять, тобто немає значення говоріть собі, що хочете. І далі вона говорить «Jestem wierna snom». Як ми вже говорили, в польській мові речення не існують без дієслів. Тому якщо в українській я можу сказати «я вірна», то в польській мові обов'язково сказати «я є вірною». Тому використовується дієслово «być». Jestem wierna. Jestem – це якраз форма być в особі я. Ja jestem, ty jesteś, on jest і так далі ми відміняємо це слово. Але що значить być wiernym? Значить незмінним. Я не порушую своїх обіцянок, я є вірною. А вірною чому? Хоча тут говориться сном, ніби снам, але в значенні я вірна своїм мріям. Сплю і бачу, як щось має бути, і я йду до своєї мети. Наступні слова «і сама dobrze wiem». Ну, тут нічого ніби складного, дієслово wiedzieć означає знати. Це слово є виняток, відмінюється воно саме в формі я знаю, я wiem, ти wiesz і так далі відмінюється це слово. Gdzie, як і co. По суті, такі запитальні слова. Я добре знаю, gdzie, де, як і що. В значенні, що мені робити, де мені бути і взагалі чим мені керуватися в своєму житті. Слухаємо далі.
Nauczył mnie czas, upada się, żeby wstać, bo ważne tylko są przyszłe dni.
Наступне. Научив. Це якраз минула форма дієслова научить. І тут дуже важливо не плутати з научить ще. Научить – це навчити когось, научить ще – навчитися самому. В даному випадку вона говорить, хто її навчив, це саме научив мене час. Тобто її навчив час, час помилок, час це досвід і так далі. Upada się, żeby wstać. Останнє речення якраз в значенні, чому її навчив час, тому що вона падала, але для чого? Żeby wstać. Щоби встати, підвестися і йти далі. І далі вона продовжує речення з такого слова «бо важне тільки сон». Бо. Чому бо? Бо це таке розмовне слово, ніби як пояснення. Більш таке офіційне, літературне буде для tego же, але воно і в пісню не впишеться, і в ритм звучать не дуже буде. І плюс в розмовній мові легше сказати, Не знаю, nie pójdę na spacer, bo źle się czuję. Тому що погано себе почуваю. Просто таке пояснювальне слово, яке надає далі якусь причину. Далі вона каже, що саме є важне. Tylko są przyszłe dni. Лише, так, а przyszłe – це майбутнє, те, що нас чекає попереду, майбутні наступні дні. До речі, дуже можна легко сплутати слово przeszły і przyszły. Przeszły – це те, що було в минулому, а przyszły – це майбутнє. Можна так собі якусь асоціацію зробити. Przyszły, бо przyjdzie coś, щось прийде. І, відповідно, слово przyszłość – це майбутнє. Тому, що би не було у нас позаду, важливо лише те, що нас чекає попереду. Про це якраз вона і співає. Йдемо далі.
Uciekam stąd w nudy mgle, nie chcę żyć.
І дуже такий, хоч маленький, але цікавий кусочок. Вона перерахувала ці всі складності і далі говорить «Uciekam stąd». Слово «uciekać» так і буквально означає втікати. Да? І коли ми починаємо змінювати це слово, то відмінюється в формі «я uciekam», «ти uciekasz». А звідки вона втікає? Да? Якраз таки розмовне слово «stąd» означає звідти, з цих якихось складних ситуацій, з цього нецікавого, нудного життя. І далі вона каже «В nudy mgle nie chcę żyć». І цю фразу треба якраз розібрати. Тому що артистично в пісні вона звучить натхненно. А якби цю фразу почути від людини в повсякденному житті, можна, до речі, і перелякатися про наміри цієї людини. Чому? Розбираємо. Нуди. Це від слова нуда, нудьга. Таке нудне, нудне життя, коли ти хочеш чимось зайнятися, можливо, в тебе є якісь мрії, а в тебе сьогоденність, сірість і безвихідь якась, так? І мгла – це туман. Тобто це такі два слова, які підкреслюють нудність, сірість побутового життя. І далі вона каже «не chcę жити», тобто в такому житті я не хочу жити. І от чому якраз я сказала про те, що в повсякденному житті ця фраза могла би насторожити. Тому що саме слово «chcieć» в польській мові воно таке емоційно сильне, вольове, і воно вказує не просто на небажання. Щоб краще зрозуміти слово «chcieć», давайте я вам наведу синоніми. Pragnąć, wymagać, żądać. Польське слово «chcieć» – це не просто хотіти, це таке активне слово, як прагнути чогось, навіть деколи вимагати чогось. Я chcę jeść – це не просто, що я голодна, не проти поїсти. Ні, це я настільки голодна, що дайте мені їсти, я хочу їсти, нагодуйте мене, так, якби така як вимагальна форма. Тому, якщо в повсякденному житті почути фразу «я не chcę жить», і якраз що життя таке з нуди і мгли, то, можливо, би це свідчило про те, що в людини втратилось бажання до життя, І, можливо, вона думає про неправильні речі. Тому одна справа – це в цій пісні з контексту, яке вказує на те, що вона не хоче жити в сірому житті, а хоче щось змінити, так, яскравості додати. І друга справа, коли ми цю фразу говоримо десь в повсякденному житті, ця сама фраза може для когось звучати як те, що ми втратили снагу до життя, тому краще не лякати своїх рідних і близьких і не використовувати цю фразу в повсякденному житті.
Czy do stracenia coś mam? Chyba nic.
Знову ж таки, бачимо чисто польську конструкцію чи до stracenia, до чогось. В українській мові буквально ми перекладемо її так, чи я маю щось до втрати, чи для втрати. Ну, ми так не говоримо. Тому ми би переклали, чи я маю що втрачати. І далі вона каже, chyba nic. Хіба виражає думку, мабуть, напевно, тобто ніц – скорочена форма від нічого. Тобто, чи я маю що втрачати? Здається, що нічого, да? Мабуть, нічого. До речі, вертаючись до цієї конструкції до чогось, наприклад, masz coś do picia, до пиття. Ну, ми так не кажемо, тобто ти маєш щось попити. Nic do jedzenia, нічого до їжі. Тобто ми не можемо дослівно це перекласти. Те, що в нашій мові для чогось служить, то в польській мові використовується до чогось, до jedzenia, до picia, до читання, до кроєння і так далі.
Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił.
Nie poddam się. От якраз дієслово poddać się значення піддатися, здатися або припинити боротьбу. Якраз всі ці слова, по суті, підходять до цього перекладу. Тобто вона не здасться у боротьбі за свою мрію, щоб зробити те, що їй хочеться, і їй нарешті це вдалося. Далі вона каже «Mnie nie złamie nic». Złamać, відповідно, зламати. Але це слово може мати прямий переклад, зламати палицю, палець, ногу чи там гіллячку, наприклад, якусь. А також в польській мові слово «złamieć» може означати як порушити. Порушити клятву, порушити присягу, złamać право, порушити закон. Тобто треба дивитися це слово обов'язково по контексту. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Слово «хвіля» не перекладається як хвилина, буквально 60 секунд. Хвіля – це як мить, короткий проміжок часу. Тобто вона каже, що кожна важка хвиля нашого життя, кожен важкий момент нашого життя. І далі каже, тільки doda sił, лише dodać, це додавати, ну і siły – це відповідно сили. Тобто Як то кажуть, що нас не ламає, робить нас сильнішими, додає нам сили. Ну і що, далі.
Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć.
Marzenia są w nas. І тут цікаво звучить ця фраза, тому що вона не говорить про те, що ми mamy marzenia, тобто ми маємо якісь там мрії. Ні, вона каже, що мрії в значенні як живуть в нас, вони якби нас переповнюють, вони є в нас самих. Marzenia są w nas. І не trzeba nic, tylko chcieć. І що потрібно, каже, не потрібно нічого, тільки лише. І знову ж таки, оце слово «chcieć», яке ми перед цим з вами розібрали, в значенні не просто хотіти, треба лише прагнути, да, йти до того, до своєї мрії. До речі, зверніть увагу, слово «trzeba», воно безособове, воно не вказує, кому треба щось робити, але разом з тим зверніть увагу, «trzeba», але не поtrzebno, щоб не було цього слова «поtrzebno». І завершальний фрагмент пісні. Поїхали.
Kto się nie boi, ten już górą jest.
Остання така фраза «Хто ще не бої». І тут у нас використовується дієслово «bać się». Bać się означає боятися, але воно просто змінюється так трошки дивно, так? Bać się – боятися, але коли я починаю відмінюватись, наприклад, я боюся, то буде boję się. Ти боїшся, і відповідно він, вона, воно boi się, і так далі відмінюється це слово. Хто ще не бої, хто не боїться, і що далі? Вказівне слово ten означає цей, тобто ця людина, і що? Już górą jest. Być górą – це, до речі, фразеологізм. Означає, буквально ми перекладемо як бути горою, але ми розуміємо, фразеологізми так не перекладаються. Це означає бути переможцем, взяти гору, перемогти щось. І тому, по суті, ця фраза звучить так, хто не піддається страху, той вже переможець. Сьогодні ми розібрали цей кусочок, уривочок. Пісня є класна, натхненна. Маєте якісь свої варіанти, що саме перекласти, розібрати, пишіть про це в своїх коментарях. Буду рада, якщо підпишетесь і не забудете поставити вподобайку.